Доброго дня! Вийшла на вулицю пройтись, погода чудова, настрій теж. Посміхаюсь з самого ранку, насолоджуюсь. Вчора був ефір такий дуже насищений, як в Богдана, так і в мене. Зразу ми в нього були, потім в мене. І <laughs> навіть дивуюсь, якщо такі ефіри будуть завжди, <laughs> то буде дуже весело. Ну, якщо серйозно, якщо м- сказати, люди є абсолютно різні, це ми всі розуміємо, але прислухатись і вислухати. Є люди, які просто дуже бажають, щоб їх вислухали. Що ми вчора з Богданом і робили, і в нього в ефірі, і в мене. А вам чудового дня, натхнення, щоб все було добре. Бажаю, знаю, що так і буде.